Природоохоронний проєкт «Екогодівнички. Смаколики для птахів». Проєкт виконали учні 7 А класу для участі у всеукраїнському конкурсі «Годівничка» у номінації «Конкурс на кращу дослідницьку роботу та спостереження за зимуючими птахами». Колективна робота виконана під керівництвом учителя Білоєдової Любові Іванівни. Гасло проєкту: «Ніколи не зробимо шкоди ми пташці у нашім краю. Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і тих, що зимують у нас». Мета проєкту – збагатити знання учнів про роль птахів у природі та житті людини, розширити й уточнити знання про птахів, звернути увагу на спосіб життя птахів нашої місцевості взимку, навчити виготовляти екологічні годівнички із зернової суміші, розвивати пізнавальний інтерес учнів, виховувати у дітей дбайливе ставлення до зимуючих птахів і бережливе ставлення до природи, закладати основи екологічної свідомості та культури, формувати вміння вчитись, планувати свою діяльність, доводити роботу до кінця, розвивати образне мислення, зорову та емоційну чутливість, стимулювати розвиток допитливості й уяви та кмітливості, формувати вміння користуватися різними інформаційними джерелами. Тривалість проєкту була 3 місяці з грудня по лютий. Початок проєкту. Класний керівник 7 А класу Любов Іванівна Білоєдова провела у грудні 2023 року з учнями бесіду про допомогу зимуючим птахам в холодну пору року. Учитель розповіла дітям про птахів цікаві факти, що у великих містах, де мало комахоїдних птахів, користь від горобців особливо велика, оскільки вони є головними винищувачами шкідливої гусіні, жучків та інших ворогів рослин. Що 9 з 10 синичок не переживають зиму через голод. Одна годівничка може врятувати від загибелі аж 50 птахів. Одна синичка може врятувати від шкідників 10 дерев. Одне дерево забезпечує киснем 3 людей. Отже, взимку важливо підтримувати пташок і за можливості допомагати їм харчами. Важлива тема про птахів, про те, як їм холодно і голодно взимку, коли навкруги немає жодного шматочка смачної їжі. Землю вкрив сніг, крига, а ще мороз навколо. Вчитель мотивувала дітей та батьків на виготовлення годівничок та на участь у природоохоронному проєкті «Смаколики для птахів».
Другий етап проекту – це збір інформації. У проєкті взяли участь учні 7 А класу та їхні батьки. Любов Іванівна з учнями дізнались з інтернет-джерел, як можна зробити екологічні годівнички. Вони не будуть потребувати великих фінансових затрат, а потім і подальшої утилізації. Знайшли рецепт для виготовлення екогодівничок. Рецепт екогодівнички. Потрібно взяти 4 склянки зернової суміші. Можна брати пшеницю, ячмінь, овес, крупу перлову, вівсяну, кукурудзу, насіння соняшника, гарбуза, горіхи тощо. Одну склянку пшеничного борошна, одну склянку води. Всі сухі інгредієнти треба змішати, тобто зробити зернову суміш. В зернову суміш додати борошна і потім в неї налити воду і замісити тісто. Викласти це тісто у форму для печива і ущільнити. За допомогою палички або олівця зробити отвір для нитки та дістати фігуру з форми. Залишити смаколики на 5 днів до повного висихання. Прив'язати до пташиного смаколика мотузочку або міцну нитку. Смаколик для пташок готовий. Наступний етап – виготовлення смаколиків для птахів. Тож за справу. І закипіла робота. Замісили тісто для годівничок з вівса, перлової крупи, вівсяних пластівців, кукурудзяної крупи, пшона, борошна та води. Виклали тісто для пташиних смаколиків у формочки для печива, зробили дірочки для мотузок. Вийшли шикарні екогодівнички із зерна. Треба їх висушити десь 5 діб, прив'язати мотузочку і повісити на дерева. З однієї порції зернової суміші за рецептом виходить приблизно 20 штук екогодівничок по 50 грам. Вартість однієї порції з 20 штук становить приблизно 21 гривню. Не дуже дорого, але яка ж цінна допомога птахам взимку. Ось і готові екогодівнички. Пора пригощати смаколиками птахів. Та подивитись, які птахи уподобають зернове печиво. Екогодівнички діти розвісили біля школи та біля своїх будинків, розклали на пеньках і стали спостерігати. Наступний етап проекту – спостереження за птахами. Птахи прилітали, видзьобували печиво і залишалась тільки нитка. Ниточка до весни згниє. Якщо поставити за мету 100% безвідходність екогодівнички, нитку потім можна охайно зрізати і утилізувати. Птахам особливо сподобались смаколики з вівса, пшениці та перлової крупи. Важко було зловити в об'єктив птахів. Вони лякливі, полохливі, близько до себе не підпускали, але декілька світлин вийшло.
Особливо вподобали зернове печиво синиці, горобці, сороки та сойки. Голубам важко було дзьобати зернове печиво на гільці. Для них діти залишали печиво на пеньках та бордюрах. За період з грудня 2023 року по лютий 2024 року учасники проєкту зробили 30 порцій зернової суміші, з яких вийшло приблизно 300 екогодівничок для птахів. Учасники проєкту зробили наступні висновки. Екогодівнички птахам сподобались. Пташки вже свої годівнички відвідали та чекають на нові. Діти навчились виготовляти екологічні годівнички з зернової суміші, дізнались про птахів, які зимують на Харківщині та їх харчові уподобання. Навчились спостерігати за зимуючими птахами. Навчились піклуватись про пернатих. Турбота про зимуючих птахів повернеться влітку чистими деревами в садках, парках та прибудинкових палісадниках міста. Підтримуйте птахів, адже їм взимку дуже важко. Зробіть екогодівнички. Часу та матеріалу для цієї роботи піде небагато, а ви зробите корисну справу для збереження оточуючого світу. Участь у всеукраїнському конкурсі «Годівничка» у номінації «Краща годівничка» учня першого класу Бондарева Данила. Годівничку Данило зробив разом з татом з дерев'яних рейок, дощок, мотузки та цвяхів. Тато допомагав користуватись інструментом – пилкою та молотком. Вийшла класна годівничка для зимуючих птахів, для горобців, синичок, голубів, галок, ворон, сорок, сойок, дятлів та інших пташок. Не годівничка, а цілий ресторан для птахів. Меню пташиного ресторану на різні смаки. Насіння, горіхи, сухофрукти, ягоди, крупи, сухарик, несолоне сало, несолоне вершкове масло тощо. Птахи – наші друзі. Необхідно дбати про них і взимку, і цілий рік.
Прилітайте, птічки, до нашої годівнички.
Дятли
Дятели, сороки і горобці,
і яскраві
і ласкаві Снігурі.
снігурі. Насиплю я
Насиплю я зерна запашного Пшона.
пшена. Ой, які
Ой, які чудові птічки, кави, І синички.
Синички. Діма, хто тобі вірша написав?
Мама.
Молодець.
Стоїть зима, вдарили морози, замерзли озера і річки. Пластівці снігу швидко засипали кущі і дерева. Хуртовина замела дахи будинків, землю. У сильні морози пернатих потрібно підгодовувати. Відсутність корму набагато страшніше для птахів, ніж люті морози, адже у них є пухнасте пір'я. Недармо є прислів'я: хто ситий, тому і холод не страшний. Їжа дає життєву енергію, яка активно втрачається на терморегуляцію організму. На зиму у нас залишаються горобці, голуби, ворони, сороки, синиці, галки та інші птахи.
Зимуючі птахи – це об'єкти тваринного світу. Коли настають холода, то перелітні птахи відлітають в теплі краї. Але деякі види птахів залишаються, і їх називають зимуючі птахи. Для них зима – дуже важкий час року. Через холод вони втрачають багато тепла. Щоб зігрітися, птахам треба багато їсти. Взимку їжі їм потрібно набагато більше, ніж улітку. Тому птахи добувають корм з-під снігу. Це можуть бути насіння рослин, ягоди, дрібні тварини, харчові залишки на міських смітниках.
Горобець хатній – це маленька сіро-коричнева пташка. У самців є велика чорна пляма, що охоплює підборіддя, горло та верхню частину грудей. Забарвлення на голові темно-сіре, а у самок коричневе.
Горобці хатні мешкають біля оселі людей, але взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хибними крихтами. Тому варто їх підгодовувати. А влітку вони віддячать і будуть знищувати шкідливих комах у садках і парках.
Сойки. Ці красиві птахи мають яскраве пухке оперення, помітний широкий хохол на голові і досить довгий хвіст.
Кольор тулуба коричневий, крила, хвіст у деяких видів і верх голови чорні. Пір'я на плечах блакитні з вузькими чорними смужками. Сойки можуть імітувати голоси інших птахів, тварин, сміх людей, звуки механізмів. Спів сойки – явище вкрай короткочасне і нерегулярне. Воно припиняється, щойно пташка зів'є гніздо. Сойка відіграє роль поліцейського лісів. Вона завжди насторожі, своїм скрипучим голосом подає знак лісовим мешканцям про появу людини набагато раніше, ніж людина її помітить. Сойки завчасно годуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Завдяки хорошій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки.
Дятел. Цікаво спостерігати, як зимують дятли. Вони можуть відлітати у теплі краї, а можуть зимувати у рідних лісах. Зимують дятли у дуплах, які самі й видовбують. Харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння шишок з ялин та сосен. І не дивлячись на невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими.
Що можна покласти в годівничку для птахів? Насіння соняшника, кавуна, дині, різних трав, несолене сало або вершкове масло, фрукти, ягоди, горіхи, просо, овес або пшеницю, шишки та жолуді, каші сухі або напівзварені. Ці продукти корисні для птахів. Більшість з них відрізняються високою калорійністю і допоможуть птахам запасти достатньо енергії, щоб пережити холоди. Пернаті – наші друзі, їх не можна залишати в біді. Взимку вони слабкі та безпорадні перед голодом і холодом, тому їх обов'язково треба підгодовувати. Як підрахували орнітологи, одна годівниця може врятувати від голодної смерті до 50 синиць за зиму. Отже, птахи взимку потребують нашої допомоги. Нагодуй синицю взимку, згадай тебе навесні. Настане літо, та птахи допоможуть врятувати наші сади і поля від комах. Доля багатьох пернатих багато в чому залежить від доброти, щедрості і милосердя людини.
Бережіть птахів, годуйте їх взимку, повісьте біля свого будинку годівниці і спостерігайте за пернатими гостями.